Hunkemöller, жіноча білизна. Почнемо із бюстгальтерів. Бюстгальтери будуть різні, в різних кольорах, є мережевні, також гладенькі. В лоті дуже велика розмірна сітка, є із дуже великою чашечкою. Багато стильних моделей. Є також з пушапом, без пушапу. Ось такі моделі. Ось ця модель, вона буде із пушапом. Також ось такі модельки. Ще жіночі бюстгальтери, є ось такі гладенькі моделі. В різних кольорах: бежевий, білий, ніжно-рожевий, червоний, також в чорному кольорі. З різною чашечкою, велика розмірна сіточка тут буде. Також є одна моделька ось така. Ще є декілька моделей ось таких бюстгальтерів. Два топи. Трусики, є дуже сексуальні трусики, ось такі, така моделька. Також велика розмірна сіточка від XS до 2XL. Тут переважно будуть стрінги.